Мільйони українок і українців до 22-го року жили за кордоном, а в зв'язку з вторгненням їх стало значно більше. Не всі вони встигнуть повернутися додому після нашої перемоги, аби взяти участь у виборах. Більше того, зараз Україна елементарно не має вдосталь виборчих дільниць за кордоном, щоб дати можливість проголосувати всім там. ОПОРА, тобто ми, шукаємо альтернативних способів голосування, які б могли спрацювати в Україні. Один з таких способів – голосування поштою, коли бюлетень надходить людині листом, вона його заповнює і відсилає назад. Зараз такий спосіб практикують у 18 країнах. Щоб зрозуміти, чи підійде такий формат голосування для України, ми починаємо власний експеримент, до якого ви можете приєднатися, якщо знайдете посилання під цим відео в описі або в першому коментарі. Ну і для того, аби хоч приблизно зрозуміти, чи взагалі ефективним може бути поштове голосування, і чи дає цей метод можливості для фальсифікацій, проведемо короткий екскурс в астрали історії. <laughs> Що ви зараз бачите перед собою? Це картина американського художника Джорджа Калеба Бінгема, який в 1846 році змалював усне голосування в штаті Міссурі, Сполучених Штатах. Велика група громадян зібралася, щоб віддати свої голоси на виборах. Політики, агітуючи, нервово протискають агітки своїх партій до окремих людей. Один із громадян, ірландський іммігрант, присягає, що він більше ніде не голосував, поки ветеран революційної війни 1776 року спускається сходами. Два працівники дільниці записують оголошені голоси виборців. Одного п'яного громадянина, який не може стояти сам, притягли голосувати. Інший сидить із чаркою, коли йому можуть налити алкоголь за правильне голосування. Така собі типова виборча дільниця. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, віддалене голосування поштою розвивалось із усного волевиявлення, яке, звісно ж, мало свої вади і виклики. В Массачусетсі з 17 століття чоловіки могли голосувати з дому, якщо їхні домівки були вразливими для нападу індіанців. А під час американської революції 75-го року голоси деяких солдатів континентальної армії були представлені в письмовому вигляді, так, ніби вони самі були присутні в Голлісі, що в штаті Нью-Гемпшир. Мобільність виборців означає їхню здатність вільно пересуватись в межах своєї країни чи поза нею та мати змогу реалізувати своє право голосу. В Сполучених Штатах мобільність виборців є важливим чинником під час виборів, оскільки люди можуть переїхати на нове місце до дня голосування. Та саме під час громадянської війни Америка вперше експериментувала з відкріпним голосуванням у великому масштабі. Під час президентських виборів 1864 року, на яких переміг чинний тоді президент-республіканець Авраам Лінкольн, солдати Союзу голосували в місцях таборування та польових шпиталях під наглядом клерків або державних чиновників. Уряди держав, які воювали в Європі під час Першої та Другої світових воєн, теж шукали способів, аби їхні солдати могли проголосувати. Основним способом віддаленого голосування було надсилання бюлетенів поштою до пунктів підрахунку чи своїх виборчих дільниць.
Давайте перервемо ці історичні екскурсії і коротко проговоримо те, як саме це поштове голосування відбувається зараз, ну або трохи раніше. Зазвичай, аби взяти участь в поштовому голосуванні, виборець повинен заздалегідь повідомити про це виборчу комісію чи владу, або стати на облік за кордоном, лишивши свою адресу для листування. Тоді до дня виборів людина отримує поштою конверти з бюлетенем та двома конвертами. Зробивши позначку в бюлетені, виборець кладе його в непідписаний конверт, заклеює той і вкладає в інший з адресою отримувача. Подвійний конверт забезпечує анонімність. Під час підрахунку з листів дістають конверти без позначок, складають їх у стос, а потім вже відкривають. Визначитись з партією або кандидатом і надіслати лист з бюлетенем потрібно до певної дати, аби він устиг дійти до виборчої комісії до дня підрахунку голосів. Відкриття анонімних конвертів та підрахунок самих бюлетенів – це останній етап, який вже майже не відрізняється від звичного підрахунку голосів на дільниці. Ви тільки що прослухали короткий курс про те, як відбувається це голосування, а тепер давайте поскачемо в Австралію і в 19 століття. Там прообраз поштового голосування запровадили в 1890-х для моряків, тих, хто буде в день голосування більш ніж за 15 миль від домівки. Ну і ще для жінок, яким здоров'я не дозволяє прийти на дільницю. Голосувати потрібно було в відділенні пошти. Звісно ж, кандидати почали говорити про політичну організацію, яка об'єднує поштарів задля впливу на результати виборів, допомагає одним кандидатам і перешкоджає іншим. Трохи пізніше, в 1907 році, бували випадки, коли багато виборців просили надіслати їхні бюлетені на одну й ту саму адресу. 1946 рік. В окремих округах виборців, які голосували поштою попереднього разу, автоматично включали в цю ж категорію, а потім партійні працівники ходили по домівках і пропонували цим виборцям допомогти заповнити і відіслати бюлетені. Є підозра, що бюлетені, заповнені не за їхню партію, могли загубитися дорогою. А якщо позначки ставили олівцем, то їх легко можна було змінити. Звідси випливає одна теорія про те, що спосіб голосування може бути вигідним певним учасникам виборів, якщо саме їхні виборці мають право голосувати поштою. Наприклад, знов-таки австралійські вибори 1970-х, коли одну з партій підтримали переважно літні люди, і поштове голосування забезпечило їй більше місць у парламенті. Проте це радше унікальний випадок. Вчені з лабораторії демократії та поляризації Стенфордського університету, це американська організація, аналізуючи дані з 1996 по 18 роки у трьох штатах з універсальним голосуванням поштою, це Каліфорнія, Юта та Вашингтон, не виявили переваги голосування поштою для котроїсь окремої політичної партії. І такий висновок спростовує заяву президента Трампа, що республіканці більше ніколи не виграють вибори, якщо голосування поштою стане поширенішим. Поширений аргумент на користь дистанційного, зокрема поштового голосування, що воно, мовляв, підвищує явку на виборах. У США, як в одній з держав із найбільшим досвідом поштового голосування, проводили відповідні дослідження в 2000-х і цю гіпотезу спростували.
Випадки махінацій з бюлетенями, надісланими поштою, документують нечасто. Але дослідники кажуть, що спроби фальсифікації поштового голосування трапляються частіше, ніж тоді, коли виборцю треба прийти на дільницю. Два найвідоміші випадки фальсифікації виборів з заочним голосуванням трапилися в 97-му році в Америці. Один в Джорджії, де був підкуп виборців за 20-60 доларів, зокрема тих, які голосували не на дільниці. І другий в Майамі, коли 36 людей звинувачили у лжесвідченні під час підпису бюлетенів. Також нещодавно керівник політичної кампанії в Північній Кароліні обманював виборців, збираючи незаповнені бюлетені, а потім заповнюючи їх і надсилаючи на користь свого кандидата. Його викрили і призначили нові вибори. Але тут треба пам'ятати, що йдеться про США, державу, в якій за порушення закону обов'язково притягують до відповідальності, тож і порушень цих менше. В Україні за виборчі злочини можуть і не покарати, тому до загроз, пов'язаних з фальсифікацією виборів, слід ставитись серйозно. Та бувають ситуації, коли, окрім як поштою, проголосувати неможливо. Американський штат Орегон в 98-му році проводив референдум і видавав усі бюлетені тільки поштою. Штат Вашингтон узяв із нього приклад у 2011 році, Колорадо в 2013-му, Гаваї та Юта з 2020 року. Каліфорнія, округ Колумбія, Невада, Нью-Джерсі та Вермонт розіслали бюлетені всім виборцям у 2020 році, аби убезпечити їх від коронавірусної хвороби. А Монтана дозволила вирішувати округам, чи надсилати бюлетені поштою всім зареєстрованим від них виборцям. Втім, в цих випадках виборці повертають їх переважно в спеціальні скриньки для збору голосів. За статистикою 2020-го, 91% виборців в Колорадо, 71% в Орегоні та 70% у Вашингтоні повернули свої бюлетені до певного фізичного місця, наприклад, до скриньки для збору голосів або до місцевих виборчих комісій. Тому йдеться радше про розповсюдження бюлетенів поштою, а не поштове голосування. Противників поштового голосування також трохи є. Один з аргументів проти такий, що люди голосують зашвидко. Мовляв, виборці заповнюють бюлетені тоді, коли ще не завершено виборчу кампанію, а отже не мають усієї інформації, необхідної для усвідомленого вибору. З іншого боку, це також означає, що на виборців, які голосують поштою заздалегідь, менше впливає компромат, який учасники виборів приберігають на останні дні кампанії, аби потопити конкурентів. За спостереженнями дослідників, перші зазвичай голосують найвідданіші прибічники, тож інформація, отримана в останні дні кампанії, з нижчою ймовірністю вплине на їхній вибір. Однак на результати голосування поштою можна вплинути. Бюлетені можуть загубити, викрасти або підробити після відправки на підрахунок. Знизити ці ризики допомагають суворі процедури обробки поштових бюлетенів, зокрема ідентифікація виборця, перевірка дійсності бюлетенів, а також надійне зберігання і транспортування бюлетенів. Результати поштового голосування намагались сфальсифікувати під час виборів президента Індонезії 2019 року. Тоді в сусідній Малайзії, де живе понад мільйон індонезійців, знайшли близько 50 тисяч конвертів з бюлетенями з позначками за тодішнього президента Джоко Відодо. Також з'явилось відео, на якому люди відкривають конверти, дістають бюлетені, роблять позначку навпроти потрібного їм кандидата і заклеюють конверти знов.
Знайти винуватців було нелегко, адже злочин стався на території іншої держави. Підробка індонезійських бюлетенів не злочин в Малайзії, а поліція Індонезії не може розслідувати злочини на території іншої держави без її дозволу. Словом, з підрахунком голосів на цих виборах виникли проблеми. Зараз мільйони українців живуть в різних країнах. Якщо в котрійсь з цих країн спробують сфальсифікувати поштове голосування на українських виборах, розслідування такого злочину буде нічним кошмаром для наших правоохоронців. Воно може тривати роками. Ми мали такий випадок на виборах 2015 року в Чернівцях, де розслідування тривало довше, ніж людина, котра вчинила злочин, була депутатом міської ради. Тож, враховуючи те, що голосування поштою може бути зовсім новим для України способом волевиявлення, а в нашій Україні дуже поширені порушення на виборах, запровадження нового способу голосування може привести до зростання кількості зловживань. Це виклик для позапартійних і партійних спостерігачів, яким доведеться адаптувати свої технології захисту результатів виборів, а також для правоохоронних органів та всіх, хто залучений до організації виборів. Важливо буде також пояснити виборцям, як голосувати поштою. Щоб з'ясувати, чи підходить українцям цей спосіб голосування, долучайтесь до поштового експерименту «ОПОРИ». Посилання в описі під відео та в першому коментарі. Переходьте, залишайте заявки на участь, лайкайте це відео, підписуйтесь на канал і коли ще побачимось.